Вітаю! Це вже друге відео цієї рубрики, і сьогодні я хочу поговорити про канци. А точніше розказати, як ми на апатію ходили, бо сходити на апатію було моєю мрією, а мрій в мене не так уже й багато. Проблема в тому, що я нічого не відчувала, ніякого цього перечуття радості чи очікування. Але коли ти заходиш в цю атмосферу, пропоную вам просто коротко окунутися в це. Я відчуваю щастя, адреналін, я заряджаюся цим і стаю більш, я не знаю, більш позитивною. Але як і завжди було в моєму житті, коли я звикала до чогось і воно більше не приносило мені задоволення. Тому важливо мати декілька стовпів джерел ресурсів, розбавляти спілкування вашими хобі, наприклад, або, звісно ж, коли є навчання, робота, важливо не забувати про відпочинок та свої потреби. Важливо вміти правильно відпочивати та розслаблятися, що я роблю не зовсім правильно. Та я вчусь. Все життя – це як пісочниця, в якій ми вчимося будувати свої замки. Але канци, за що я їх люблю? Я можу просто випустити всі свої емоції, кричати на все горло, стрибати, танцювати, слемитись. Музика б'є тобі у вуха, світло сліпить, люди штовхаються. В цьому є своя атмосфера. Як же ми сходили на апатію? У мене збиті коліна, болить горло, мінус гроші. Але не дивлячись на всі страхи і переживання, які вже були після концерту, я задоволена. Відео сьогодні вийшло коротковате. Всім дякую за перегляд. Гарного настрою!